Це для всіх?
Так, ну, по черзі.
По черзі. По черзі.
Як пан Юрій Іздрик відреагує на мовне питання, яке зараз турбує більшість населення Західної України, і чи варто відреагувати?
Я мовчанкою.
Мовчанкою?
No comments.
Пропонуємо хвилину.
Ну.
А пан Григорій? Солідарний.
Я думаю, що, звичайно, те, що це трапилося в історії українського народу, це велика ганьба, за яку ще комусь прийдеться розгрібати.
Ірина.
Ми, здається, з Полежакою дуже добре відповіли взагалі на це, якщо, якщо ви чули нашу розмову, ну, точніше, це Полежакін був текст, власне, як про нас потім написали боти регіоналів, лисий, походу, гей, а второму ще й вісімнадцяти нет, а уже в політику лезет. Да. Ну, відповідно, за мову боротися треба мовою. От особисто мені і вам, думаю, начхати, скільки б там не придумували цих законів. Якщо ми розмовляли українською, ми нею будемо розмовляти. Більше того, багатьох моїх російськомовних друзів так вкурвала ця ситуація, що вони просто принципово зараз будуть, вже, вже переходять на українську, просто щоб, ну, власне, показати магічний знак. Протести ці – це двояка річ, тому що з одного боку це провокація, зрозуміло, це все знімається, подається на сході так, що ось тут бандеровці, фашисти взбісілись, типу, а ми вас захищаємо. З іншого боку, просто мовчати це дуже сумно, але не вистачає в Україні, я постійно як на роботу ходжу <laughs> на протести, то я, я близько живу від Верховної Ради, відповідно, можна там щодня вигулювати собаку і ти потрапиш на якийсь протест. Але дуже сумно, що лиця справді ті самі фактично ще з часів е, студентської революції, напевно, на граніті. Тобто воно якось масовості не вистачає, щоб боротися такі, такими способами, як протест.
Тож, <clears throat> я теж, ну, все, що я можу, я можу, я співав, співаю і співатиму українською, і розмовляв, розмовляю, розмовлятиму українською. Це, це якби як, як дихати. А, не знаю, наприклад, якщо би не уявити собі, що команді «Шахтар» всім українським гравцям не дають візи в Євросоюз. <laughs> Або там їм відмовили в візах, або якісь такі. Гіпотетична ситуація, не якби це була реальна ситуація. Якби тоді змінилося все, що відбулося. Мене таке враження, що ті чуваки, які приймають ці всі закони зараз, вони які живуть в своєму світі, і це мало торкається реальності. Це якась така ірреальна, як страшний сон щось.